Вітаємо учасників обласного вебінару закладів позашкільної освіти. Команда Херсонського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді рада поділитися з вами власними рішеннями щодо організації і проведення масових заходів у дистанційному форматі, а саме STEM тижня для здобувачів освіти міста. У сучасному світі технології проникають у всі сфери життя. Ця трансформація відбувається надзвичайно швидко, і це формує нові вимоги до освіти. STEM тиждень відповідає цим викликам, бо він, перше, підсилює інтерес до науки і техніки, відкриваючи перший крок до серйозних проєктів. Друге, розвиває ключові компетентності майбутнього: критичне мислення, аналіз, моделювання, творчість. Третє, сприяє практичній освіті, де знання одразу застосовуються в проектах і експериментах. Четверте, забезпечує доступність. Участь можлива незалежно від місця. П'яте. Формує командну взаємодію, розвиваючи спілкування, планування та спільний пошук рішень. Цілі та завдання STEM-тижня – залучити якомога більше учнів громади до активної STEM-діяльності. І дистанційний формат дав таку можливість незалежно від місця навчання. Ми працювали над тим, щоб підвищити цифрові компетентності учасників, допомогти їм опанувати онлайн-інструменти і ресурси, а також розвивати самостійність і здатність планувати свою роботу. STEM-тиждень довів, що інженерні завдання можуть бути цікавими, корисними і виконуватися дистанційно. Проведення STEM-тижня відбувалося поетапно. Спершу ми сформували команду педагогів, визначили концепцію та розробили план заходу, підготували всі матеріали для дистанційної роботи. У основному етапі запросили заклади освіти громади, анонсували захід у соціальних мережах, розмістили завдання на платформі Padlet, де учасники працювали над активностями та публікували свої проекти. І на завершення підвели підсумки та вручили сертифікати всім учасникам. За успіх STEM тижня відповідає наша команда педагогів, віддані своїй справі, натхненні та професійні. Ми не просто ведемо заняття, ми підтримуємо, мотивуємо і допомагаємо кожному учаснику розкрити свої сильні сторони. Ми поєднуємо досвід і креатив, щодня впроваджуємо нові підходи, щоб навчання було цікавим, практичним і доступним для кожного.
Щоб зробити захід доступним онлайн, ми обрали зручні та сучасні інструменти. Canva допомагає швидко створювати яскравий контент і працювати разом. YouTube робить відео доступним для всіх і дозволяє ділитися ним з широкою аудиторією. Сервіси Google зручно зберігають документи та дають змогу працювати спільно в реальному часі. Padlet – це віртуальна стіна ідей. Тут можна ділитися думками, мультимедіа та створювати креативні макети онлайн. План STEM тижня було створено гнучким, різноманітним, асинхронним, автономним та доступним для учасників із різним рівнем підготовки. Учасники самостійно обирали завдання, виконували їх у зручний час протягом тижня та публікували результати на дошці Padlet. Після цього заповнювали реєстраційну форму і долучалися до спільної STEM роботи. Кожен день STEM тижня мав власні завдання у форматі інтерактивних постерів, створених у Canva з відеоінструкціями, майстер-класами та цікавими фактами. У перший день учасники досліджували авіаконструкторів минулого і сьогодення та створювали власні постери, а також генерували літальний апарат майбутнього за допомогою ШІ. Другий день – челендж «Мій міні-БПЛА». Паперова модель, що обертається в польоті. Третій – віртуальний дайджест дослідів, які можна виконати вдома. Четвертий – STEM-воркшоп зі створення повітряного змія. П'ятий день – завершення польоту, підсумки, публікація результатів, рефлексія та зворотний зв'язок. Для зручної реєстрації та обробки великого масиву даних ми використовуємо Google форми. Це швидке створення анкет і тестів, автоматичний збір відповідей у таблицях, гнучкі налаштування запитань і доступність онлайн для всіх учасників. STEM тиждень є майданчиком, де талановита молодь може реалізувати свої ідеї. Наші педагоги спонукають учасників на відкриття, інженерні рішення і творчий пошук. За допомогою нашого STEM тижня ми не просто навчаємо, ми формуємо лідерів. Молодь отримує навички, що стануть інвестицією в активне громадянство, у потенціал майбутніх винахідників та підприємців. Ми співпрацюємо із закладами освіти громади, активно залучаємо учнів через анонси в школах, гуртках, на сайті центру. Учасники заходу можуть побачити результати, відвідати виставку проєктів, коментувати їх і ставити уподобання.
STEM тиждень став успішною освітньою подією, що об'єднала учнів і педагогів навколо розвитку науково-технічної творчості. Він підсилює інтерес молоді до науки, техніки й інновацій та відкриває нові освітні можливості. А дистанційний формат довів свою ефективність. STEM став доступним незалежно від місця, часу чи умов. Сертифікати для учасників – це визнання їхньої праці, допитливості та сміливості творити майбутнє. Сертифікати для закладів – це щира подяка за підтримку, натхнення й віру в потенціал молоді. Дякуємо педагогам і керівникам за професіоналізм, енергію та створення простору, де народжуються ідеї, зростають мрії і формуються успіхи. Разом ми створюємо середовище, де кожен може відчути себе творцем і дослідником майбутнього. Дякуємо за увагу!